Головне, щоб воно було мирним. Уроку, якщо ви самі вдома, ми розглянемо основні правила, які будуть допомагати вам залишатися в безпеці наодинці вдома. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте. Знайомими твоїх батьків і хочуть зайти до тебе додому. Якщо пригощають цукерками або морозивом, якщо запрошують у гості, щоб погратися з песиком, якщо пропонують тебе підвезти, скажи, будь ласка. Якщо хтось називається знайомими батьків, що треба робити? Правильно, ми їх не будемо пускати додому, до себе, якщо ви наодинці вдома. Якщо ви десь гуляєте і вам кажуть, що я друг там або подруга твоєї мами, ми також не йдемо, ми можемо зателефонувати одразу батькам, або можемо в будь-якому випадку так зателефонувати батькам, підійти до інших дорослих знайомих, так? Чи то батьки, чи то сусіди. Ви ще маленькі, ви ще не ходите далеко від дому. І ні в якому разі ми не йдемо зі сторонніми людьми. Не беремо в них морозиво, не беремо в них цукерки. Товаришем спочатку познайомте маму й татка. І тоді, будь ласка, в гості кожен день його приводьте. Тільки друзів і знайомих ви запрошуйте додому. Аби кого додому запрошувати не можна. І подумаємо, в чому проблема дівчинки. Дуже рада наша Ната, що її рідненький тато вже купив магнітофон, відік, супертелефон, телевізор і годинник, ще й новенький холодильник. Дівчина до подруг милих полетіла, як на крилах, щоб швиденько у дворі розповісти дітворі і дорослим, і малечі про такі чудові речі. Злодії не зволікали, того ж дня їх обікрали. Скажіть, будь ласка, а що сталося? Чому Натин будинок обікрали?
Адже тато купив і магнітофон, і відик, і супертелефон, і телевізор, і годинник, і холодильник, все-все було. І тут раз і все. Знайшлися люди, які вирішили обікрасти. Чому так сталося? Правильно, тому що Ната наліво і направо розповідала, що вдома з'явилося, що де лежить. І злочинці підслухали розмову. Вони позаздрили і, звичайно, зайшли та обікрали їхню родину. А куди треба дзвонити, якщо в вашу квартиру хоче потрапити злодій? Правильно, ми телефонуємо у поліцію. А чи пам'ятаєте ви номер поліції? Так, номер поліції – це 102. Давайте запам'ятаємо номери телефонів, за якими ми можемо викликати допомогу. Пожежна 101, поліція 102, швидка допомога 103. Запам'ятай ці номери. Поліцію телефонуємо завжди 102. Двері чужому не відчинили, тому беретеся ви, звичайно, за улюблену справу. Скажіть, чим ви любите займатися вдома, коли залишаєтеся самі? Вдома нас оточує безліч предметів, які приховують собі небезпеку. А тому й поводитися з ними потрібно надзвичайно обережно. Ігри на балконі, підвіконні, горище. Тому раджу вам не зачиняти і не відчиняти вікна самостійно. Не сідати на підвіконня, не перехилятися через нього і ні в якому разі не варто будь-що викидати через відчинене вікно чи балкон. Так поводити й не можна себе. Другий малюнок. Хлопчик запалив бенгальський вогник над чим? Над столом. Так, а ми знаємо, що може тканина, яка лежить на столику, так, вона що може статися? Скатертина може загорітися, правильно. Далі дівчинки боліло горлечко, і вона взяла ліки без дозволу батьків. Цього робити не можна. Хлопчик зробив собі гарненький паперовий кораблик і вирішив запустити його у ванні, але набрав занадто багато води і затопив ванну кімнату. Вода, можливо, що зробить? Потече до сусідів. Передостанній малюнок. Дівчинка прасувала речі і забула про праску.
Ми знаємо, що вона може загорітися. Останній малюнок: у хлопчика полетіла повітряна кулька, і він кинувся її наздоганяти. Але він знаходився на балконі, тому цього робити не можна. Має кожен знати, будеш з ним необережним, може трапитись пожежа. Телефонуй 101. Що зараз майже в кожнім домі є необхідним, безперечно, бо варить їсти без утоми, хоч він отруйний, небезпечний. Ним користуємось щораз. Ви вже здогадалися? Це ж газ. Яку ж користь приносить газ? Правильно, за допомогою газу ми можемо обігрівати будинки, гріти воду, гріти їсти, готувати їжу. А як з ним поводитись? Обов'язково потрібно вчасно виключати комфорки. Якщо ви відчули запах газу, перекриваємо газ і тоді викликаємо газову службу, повідомляємо дорослим і викликаємо газову службу, якщо був витік газу. У випадку витоку газу телефонуємо в 104. Якщо людині поруч стало погано, слід викликати швидку допомогу 103. Скажіть, в кого з вас є телефон? Чудово! Які ж номери телефонів люди повинні пам'ятати постійно? Постійно в голові ми маємо з вами пам'ятати номер 101 – пожежно-рятувальна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – аварійна газова служба. Усі дзвінки з телефонів, стаціонарних, мобільних автоматів по Україні усі вони абсолютно безкоштовні. Давайте запам'ятаємо правила. Не відчиняй двері незнайомим людям. Не заходь у ліфт разом з незнайомими людьми. Ніколи не приводь додому незнайомих дітей. Не розповідай, що вдома є цінні речі чи гроші. Зачини вікна, балконні двері, перекрий крани води і газу, коли йдеш з дому. Запам'ятай необхідні номери телефонів і свою домашню адресу.
Давайте продовжимо речення. Сьогодні на уроці я дізнався чи дізналася, я використовував, використовувала, виконував, виконувала завдання, я відчула або відчув, що. Тепер я зможу. Лего, яка відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці, де жовта – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога, синя – я можу працювати краще. Обери той колір, який характеризує твою роботу на сьогоднішньому уроці. За увагу! Ви чудово впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся. Поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!